Наразі найбільш завантажені пункти пропуску залишаються Шегині та Криківець. Середню завантаженість ми фіксуємо у Раві-Руській, Грушеві та Угринові. І найменш завантажені пункти пропуску – це Смільниця та Нижанковичі.
Спочатку ворог там здійснював артилерійський обстріл, потім він міг з дронів контролювати наші підходи і відходи з позицій. Далі йшли люди.
Через Шегині намагалися провести чергову партію контрабанди. Спроба була невдалою. Під час огляду автобуса виявили рідину для електронних сигарет та жувальні гумки з нікотином. Вантаж знаходився у багажному відділенні автобуса. За словами водія, товар він отримав у Німеччині як передачу і мав доставити до Києва. У документах партію керманич чомусь не вказав. За попередньою оцінкою, загальна вартість виявленого товару перевищує 800 тисяч гривень. На водія складено відповідний протокол. Також у Шегинях прикордонники виявили цікаву знахідку серед багажу, який пенсіонер намагався перевезти через кордон. У його автомобілі виявили майже 2000 пар навушників відомих брендів, які за попередньою оцінкою фахівців разом коштують майже 3 мільйона гривень. За словами самого керманича, товар він отримав на території Польщі і планував надіслати поштою адресату в Україні. На водія склали відповідний протокол. А вже у Раві-Руській прикордонники, діючи за інформацією оперативників загону, викрили спробу незаконного переміщення ще однієї великої партії товарів. У багажі мешканки Тернополя, яка їхала рейсовим автобусом з Польщі, було виявлено понад 4 тисячі металевих фрез для манікюру. Вантаж переміщувався без відповідного декларування. За словами жінки, товар нібито передали їй для подальшої доставки в Тернопіль. Орієнтовна вартість вилученого становить майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. Товар вилучено, а на жінку складено протокол. З настанням літньої пори, окрім зростання позначки термометра, також спостерігається збільшення кількості пасажиропотоку через пункти пропуску на Львівщині. Бо люди вже традиційно беруть відпустки і планують свій відпочинок, в тому числі і за кордоном. Цього разу побували у Шегинях, який наразі є одним з найзавантаженіших по області. Ситуація тут ускладнюється ще й поточними інфраструктурними роботами.
Зараз на території пункту пропуску прокладаються нові мережі, прокладається нове асфальтне покриття, що саме собою ускладнює рух транспортних засобів. Пасажиропотік транспортних засобів доволі збільшився, тобто за добу на території пункту пропуску перетинає близько 1500 транспортних засобів, що є доволі великою кількістю для такого невеличкого пункту пропуску.
За наявною статистикою, наразі спостерігається зростання кількості подорожуючих у пунктах пропуску на Львівщині на 25%.
У піковий сезон ми очікуємо збільшення до 40%. Наразі ми спостерігаємо перевагу виїзду над в'їздом. Зокрема, у вихідні дні пасажиропотік збільшується на 16% у порівнянні з будніми днями. А також наразі найбільш завантажені пункти пропуску залишаються Шегині та Криківець. Середню завантаженість ми фіксуємо у Раві-Руській, Грушеві та Угринові. І найменш завантажені пункти пропуску – це Смільниця та Нижанковичі. Власне, ми їх рекомендуємо тим подорожнім, які бажають зекономити час у дорозі.
До того ж, як неодноразово наголошували прикордонники, є можливість уникнути великих черг. Треба лише перед поїздкою перевірити актуальну інформацію по пунктах пропуску.
Зручний сервіс для подорожніх – це Фейсбук-сторінка Західного регіонального управління та 7-го прикордонно-карпатського загону. Там подорожні можуть відстежити завантаженість пунктів пропуску по всьому західному кордону, зокрема і Львівської області. Дані там оновлюються що 3 години.
Як вам сказати? Та привикли це, та й все. Ну, подобається тут мені проходити кордон. Та й все, ну, для чого їхати щось міняти, якщо мені зручно тут. Ну, як завантажений, то завантажений, але сьогодні завантажений, завтра краще працює, післязавтра завантажений. Ну, раз на раз не попадає.
А чи помітили ви, що в літній час збільшилась кількість машин?
Ну так, збільшилися, бо туристи відпочивають дуже багато, їдуть відпочивати і збільшилася кількість, але то не суттєво. То 2 місяці сезону пройде і далі воно все стабілізується і працює нормально.
Нічим, так і їдемо, просто як завжди, нам тут краще, гарніше, <laughs> приємніше.
А чи моніторите перед цим черги?
Реально тільки по групах у Вайбері. Ну, хто їде, туди безпосередньо скидують групою, так моніторимо.
Зручність, швидкість і якість.
Чому обираєте Шегині?
Тому що тут зручно, швидко, якісно.
Чи моніторите черги перед тим, як Чому?
Ні, не моніторимо. Не знаю, немає потреби. Звикли тут переходити кордон, тому і переходимо.
Навігатором. <laughs> Чесно, навігатором, але я не мала їхати сьогодні на Шегині, на Нижанковичі, навігатор все одно привів на Шегині. Я вже другий раз сюди проходжу. Ну, але нормально все. 2 годинки постояли.
А скажіть, будь ласка, перед поїздкою за кордон, чи заходите моніторити черги?
Один раз було, дивилася, да.
А де дивились?
На сайті. Оце, ну, там перший обично вискакує прикордонної служби.
Угу.
Найближче, напевно, найпопулярніший пункт. Зручно просто сполучення. Польща, Німеччина і там далі вже.
А чи моніторите черги перед тим, як їхати?
Ні.
На жаль, ні. Напевно, звичка, всі привикли їхати сюди, я не знаю.
Ні, просто їдемо і все.
А якщо тут черги?
Ну, то нічого, стоїмо чергою і все. Чимненько відстояли чергою, поїхали до Польщі. А яка різниця, куди їхати?
А чому не відстежуєте? Чому не поїхати на пункт пропуску, де менше черги?
Ну, ближче з місця, де проживаємо, тому сюди їдемо. І працівники швидко, гарно працюють. В разі чогось, як то кажуть, от нюанси, як якісь виникають, чи резерв заглючить, то там 2 хвилини дозволяють почекати, щоб обновилося. І тому сюди їдемо.
Керую, що мені найближче сюди в гості в Жешув їду.
Чи моніторите перед тим черги?
Дуже рідко.
Чому?
Вони міняються, вони то є, то немає. Дуже рідко, так що я моніторю.
2020 року, липень місяць, розпочав строкову службу, потім підписав контракт. Хотів відслужити, бо за життя потрібно віддати честь країні і хотів попробувати себе на посаді кінолога. Зараз трошки на інакшій посаді перебуваю, бо вирішив розвиватися, так то хотів попробувати себе. Перебував в наряді і було одразу чутно, що щось розпочалося. Повітряна тривога. Зранку я якраз перебував в наряді на ніч. Все зранку почалося, якраз тривога, було видно, що розпочалися бойові дії. Зайняли бойові позиції на нашому відділі, почали його облаштовувати і приводити в бойовий стан. У 23-му році, травень місяць, в складі 7-ї комендатури швидкого реагування «Шквал», який знаходиться у Великих Мостах, вибули на участь в бойових діях біля населеного пункту Кліщівка Бахмутського району. Ворог намагався нас відтіснити від позицій, застосовував дрони, техніку, здійснював штурми наших позицій. Проте позиції нам вдалося стримувати. І в червні місяці ми поміняли свою дислокацію, стали ближче Часового Яру, там вже утримували позиції. Ну, відповідно, в серпні місяці, на початку серпня, відбулася ротація, і ми повернулися по своїх місцях підрозділу. Ворог обстрілював наші позиції з артилерійських, мінометних снарядів, вів скиди з дронів, також FPV були. Переважно були м'ясні штурми. Ворог хотів задавити нас технікою, людьми. Позиції вдалося утримати. Позиції утримувалися навіть на тих позиціях, які вже були знищені, не облаштовувалися наново реконструйовувалися, відновлювалися, щоб можна було на них нормально оборонятися. Ну, спочатку ворог там здійснював артилерійський обстріл, потім він міг з дронів контролювати наші підходи і відходи з позицій.
І все, далі йшли люди. Ну, контузії були, на жаль, точніше, на щастя, Бог беріг від поранень якихось, все обійшлося. Ворог старався підвозити спочатку техніку людей, та є техніка спалювалася ще на під'їзді до наших позицій, то вони потім висаджувалися в пішому порядку, старалися продавлювати наші позиції. Заходили по два, по три чоловіка, бувало, що більше заходили. Але їм не виходило це, тому що позиція була відкрита, їх зразу знищували. Ну, своїх людей вони не жаліють, тому що в них є багато, можливо, вони там не ціняться так, як наші. Наш за кожну людину боремося і будемо боротися до кінця. Після реабілітації повернувся до свого місця несення служби і продовжив службу. Закінчити війну – це найперше. Продовжити жити в мирній країні, в якій я жив до цього. Побудувати тут сім'ю, не виїжджати ніде в ніякому разі, бо я тут народився і хочу жити до кінця. Я через це і служу. Через це я хочу, щоб жили мої діти і жили в мирній державі. Сміливості, натхнення і віри в майбутнє, мотивувати себе тим, що це робиться не просто так, робиться для людей. Є люди, які потребують захисту, які не можуть захистити себе самі. Відповідно, якщо мужчина відчуває, що він не здатний себе захистити, то він мусить це зробити. Зараз такий час, необхідні люди сильні.